Всім привіт! Знову у мене відеомікс по ремонту одягу. В роботі в мене дитяча куртка і проблема зі швами на рукавах. Саме на рукавах. Решта все добре. Шви специфічні. Ось так це виглядає з внутрішньої сторони. Зовсім маленькі припуски, запрасовані в один бік. І все це проклеєне. Хто в роботі стикався з такими швами, розумієте, про що я кажу. Основна тканина, основний матеріал пошкоджений саме попід клеєву стрічку. З одного боку більше, з іншого менше. Затягнути в шов це буде занадто багато, щоб все це перекрити, буде дуже вузький рукав. Цим ми нічого не виграємо. Я запропонувала настрочити просто полоску, тасьму. Це може бути або кіперна стрічка, або ж репсова. Такої ширини, щоб повністю перекрити пошкодження, в мене нічого нема в наявності, тому я використаю дві стрічки. Це кіперка, одна темно-синя, ширша. Я її настрочу отак злегка, перекрию, напевно, шов. І інша жовта, трішки вужча. Думаю, що так буде непогано. Стрічки проклеюю клеєвою павутинкою з одного боку, з виворітного, на один рукавчик і на інший. Паперову основу знімаю і закріплюю праскою. У мене такі клеєві матеріали, напевно, чи не в кожному ремонті. Дуже зручно використовувати, закріпили, зафіксували і потім собі впевнено вже прострочуємо. З внутрішньої сторони розпорюю боковий шов з переходом в шов рукава. Завожу під лапку, слідкуємо, щоб з внутрішньої сторони був вільний хід, тобто не зачепити підкладку. Трохи незручно, бо дитячі речі маленькі, рукавчик маленький. Сама вузька частина рукава біля манжета. Тут я розвертаюся і в протилежний бік. Якщо ж в цьому місці біля манжета важко розвернутися, прокладаємо дві окремих строчки від пройми по одній кромці і по іншій. І тут гарненько фіксуємо. Кінці стрічки завчасно підкладаємо всередину. Кіперку настрочила і закриваю на підкладці боковий шов і шов рукава.
З обох боків. Куртка готова, рукави трохи підремонтували. Наступна робота, знову ремонт куртки. Пропалено на пілочці верхній частині і також на спинці. Близько до лінії горловини сама деталь спинки. І зовсім небагато сам капюшон. Для ремонту пілочки я використаю ось цю деталь під лейбою. Кращим варіантом було б пришити з одного боку клаптик і запустити взагалі ось сюди під блискавку. Капюшон підпорю і перекрию пошкоджені ось ці фрагменти. Рідної тканини в мене не вистачить на такий об'єм, на таку площу. Тому використаю матеріал контрастного кольору, може це буде чорний, можливо темно-синій. Інколи в роботі буває таке, що здається, що все вже розплановано, знаєш, що будеш робити, як, що використовувати. Але в процесі самої роботи потім щось змінюється, щось іде не так. На гірше це чи на краще, це вже вирішите ви самі, зробите висновки. Саме ось цей клаптик основної плащівки я вирішила не відпорювати. Чому саме? Коли добралася до спинки, мені на думку прийшло інше. Якщо мені ось тут вставити клаптик, латку, треба чітко відцентрувати. І бувають моменти, коли з маленькою латкою більше награєшся, чим з великою. Тому я вирішила перекрити ось весь цей фрагмент, буде свого роду кокетка. Відповідно, іншого кольору. Вибрала чорний, оскільки окантовка чорна, блискавка чорна, лейба на рукаві чорна. А з цієї основної плащівки, основного кольору, я зроблю латочку на пілочці і відремонтую ось цю частинку капюшону. Тому я відпорола повністю по лінії горловини, розпорола плечові шви і підпорола рукав настільки, щоб мені було зручно працювати з цією частиною. Можна навіть зробити ось так. Залишаю приблизно сантиметр. На спинці там я залишила 1 сантиметр до відстрочки. Мені треба перекрити його і ще плюс сантиметр припуск на вшивання. Додаю 2 сантиметри до лінії зрізу.
Нову деталь лицевою стороною накладаю на лицеву і настрочую чітко по стібкованому рядку. На новій деталі витримую припуск 1 см. Ось так виглядає спинка зараз. На пілочці заміряю розміри. Від строчки до строчки 8, плюс по сантиметру припуски 10. І так, щоб перекрити, 7. І плюс 6 см припуска 8. Так само і ось тут. 6,5 плюс по сантиметру 8,5. І візьму від строчки 3 плюс сантиметр 4, можна трошки з запасом. 10 на 8 і 8,5 на 4,5. На деталь капюшона настрочую латку. При цьому бокові припуски закладаю вже всередину. І тепер прокладаю строчки по швах. Так само на деталі пілочки латку настрочую повздовж. Припуски внизу і вгорі завчасно закладаю всередину, так їх настрочую, відгортаю і прокладаю строчки, закріплюю латку по стібкованих рядках. Латка на деталі пілочки, підшила капюшон в горловину. І залишається саме в цій частині підшити блискавку. Для зручності зробила отвір на підкладці в боковому шві. З середини підшию і дам відстрочку. Спинка. Латочка маленька. Деталі з'єднала по плечових швах, вшила рукава і залишається тут лише вшити капюшон в лінію горловини. Ну і, звісно, потім вже зсередини через отвір у боковому шві чи через отвір в рукаві на підкладці припуски підкладки по лінії горловини закріпити до припусків верха. Вигляд куртки після ремонту. Пілочка, спинка, невелика латочка на деталі капюшона і кокетка контрастного чорного кольору. Ви знаєте, я так дивлюся і думаю, що добре, що я не використала для пілочки саме ось цей клаптик, оскільки тут настрочена лейба, і в будь-якому випадку проколи від строчки в тому чи іншому місці вони були б, проглядалися б тут. Ця курточка також готова. На сьогодні в мене все. Ремонт двох курток в одному відео. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.